Українці, українки, щодня і щоночі ми бачимо нові повідомлення про вибухи на території, яка тимчасово зайнята окупантами. Я прошу зараз усіх наших людей в Криму, в інших регіонах на півдні держави, в окупованих районах Донбасу і Харківщини бути дуже уважними. Будь ласка, не наближайтесь до військових об'єктів російської армії і усіх тих місць, де вони зберігають боєприпаси і техніку, де тримають свої штаби. Причини вибухів на окупованій території можуть бути різні, дуже різні, в тому числі, цитую визначення самих окупантів, головотяпство. Але сенс у них у всіх один – знищення логістики окупантів, їхніх боєприпасів, військової та іншої техніки, командних пунктів рятує життя наших людей. Чим менше буде в окупантів можливостей творити зло і вбивати українців, тим швидше ми зможемо закінчити цю війну звільненням нашої землі. І черга цими днями на виїзд з Криму в Росію через мост доводить, що абсолютна більшість громадян держави-терориста вже розуміє або принаймні відчуває, що Крим не місце для них. Я хочу подякувати усім українцям, які допомагають нашим Збройним силам, нашій розвідці, нашим спецслужбам послаблювати армію окупантів. В цьому значна перевага України і першопричина нашої майбутньої перемоги. Боротьба наших захисників базується на безумовній підтримці українського народу. Це народна визвольна війна. Це всеукраїнська боротьба за свободу і незалежність для нашої держави. Україну захищають так чи інакше мільйони. Мільйони людей, які воюють на фронті, які борються за свої міста і села, зокрема і в окупації, які зупиняли техніку окупантів, які інформували і інформують нашу розвідку та спецслужби, які протистоять окупантам в їхньому тилу, які забезпечують необхідне постачання для України і роботу усіх наших державних інституцій та економіки, які волонтерять, які б'ються за наші інтереси за кордоном, які воюють в інформаційній війні. І ми маємо зробити і зробимо все, щоб зберегти цей всенародний фундамент оборони, щоб підтримка України у світі не зменшилась і щоб наша держава рухалась до перемоги, має не зменшуватись і наша власна активність абсолютно всіх, хто так чи інакше став на захист нашої держави. Робіть все, як і робили, для України і навіть більше, бо керівництво Росії розраховує, що українці, європейці, всі, увесь світ відчують втому від цієї війни. Ми ж повинні зробити все, щоб втомились не ми і не наші друзі та партнери, а наш ворог. Щоб ми вигнали окупантів з України. Щодня Росії має ставати все складніше воювати. Це наше військово-політичне завдання номер один.
Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном, поінформував його про ситуацію навколо Запорізької атомної станції та чергові російські провокації. Подякував за вагому підтримку. Зокрема, обговорили з паном президентом нову безпекову і макрофінансову допомогу нашій державі. Також провів переговори з прем'єр-міністром Данії теж про посилення фінансової підтримки України, про нові санкції проти Росії. Подякував пані Фредеріксен за оборонну допомогу і за результативну конференцію в Копенгагені, яка нещодавно погодила конкретні рішення для нашого захисту. Вперше в історії наших двосторонніх відносин провів переговори з президентом Замбії. Обговорили співпрацю в міжнародних організаціях, продовольчу безпеку і актуальні глобальні загрози. Сьогодні Україну відвідали пан Гі Мун, восьмий генеральний секретар ООН, та Хуан Мануель Сантос, екс-президент Колумбії. Головна тема розмови з ними – це гарантії безпеки для України. Ми робимо все для того, щоб сформувати таку військову, політичну і юридичну архітектуру безпеки для України, яка буде реальною, яка буде дієвою і працюватиме довгостроково, гарантуючи спокій нашим людям. Російська армія цієї доби продовжила абсолютно безглузді жорстокі обстріли міст Запорізької області та Дніпропетровщини, Оріхів, Нікополь. На жаль, є поранені, на жаль, є жертви. Продовжуються обстріли Харкова, прикордонних районів, але все це нічого не дасть окупантам і не зламає наш опір. Наші герої відбивають постійні і дуже потужні атаки на Донбасі. Окупанти там застосовують все: авіацію, ракети, фосфорні бомби, артилерію. Тривають дуже жорстокі бої. Маємо пройти через це, витримати все і вибороти життя. Україна має перемогти, і це буде. Підписав сьогодні указ про нагородження наших захисників. 189 воїнів відзначено державними нагородами, 158 військовослужбовці Нацгвардії, з них 21 посмертно, 26 прикордонників, з них двоє посмертно, три поліцейських, з них двоє посмертно, два працівника Державної митної служби, з них один посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!